Вітаємо усіх шанувальників футзалу на черговому протистоянні. Це вже на календарі. Сьогодні, якщо я не помиляюся, не у повній обоймі Planit, але є Гірдовоїн. Атакує Тертишний удар в ближній кут. Буде відкладений фол. Зафіксував його Іван Вишиван. Хвилину від Planit. Любомир Дацько, Олександр Тертишний. Богдан Козарема. Передача рикошет та Андрій Забурян. Перемоги здобули Смарт Рок Зірки та Аджилівай. Удар в ближній кут. Хомін. Знову на Богдан. Забуряний вільний. Удар по центру. Хомін блискуче грає. Це буде аут на користь. Аут з протилежної частини поля. Швиденько розіграв Олександр Тертишний. Дацько, ще один вистріл. На добивання можна забивати. Чудово себе. Так потрібно щонайменше поставити Олегу Хоміну. Можна пробити Батагова. Він виконує удар Ліфінський. Теж дає про себе знати. В один дотик спрямувати м'яч повз Олега Хоміна. Козарема. Удар рикошет над поперечкою летить кругло. Емоцій аж ніяк не бракує. Удар! Гол! Олександр Тертишний! Браво! Ну! Зіграних майже 11 хвилин першого тайму. Тертишний сьогодні забиває. Удар 2-0! Другий м'яч від Олександра Тертишного. Якось дуже легко це вдалося зробити N-iX. Павло Батагов та Гірдовоїн. Вони зараз у грі. Чудово пройшов суперника. Капітан команди. Удар від Planit. Хомін головою, а чому б не руками? Тертишний хоче оформити хет-трик. Віддає передачу. Гол! 3-0! Олександр Тертишний. Це не можна сказати, що зараз вихід фактично віч-на-віч Дацько. Не зумів пробити одразу, але тут підступний удар в протихід Олегу Хоміну. Харківські штучні покриття. Харківські спортивні зали. Удар з півоберт. Ігор Галапа. Ось втратив місце в основі. Батагов, удар, гол! 3-1! Інтрига буде жити. Пленіцька. Кутовенко. Забуряний. Пройшов дуже легко суперника. Удар! Повз ворота. Як же ж так? З великим задоволенням запрошуємо усіх вас на перегляд запереду. Переведення ліворуч. Любомир Дацько помиляється. Гірдовоїн, вихід 3 в 2. Удар по центру. Дрозд. Сторони. Можна ж було і добавити інтриги. Удар Батагов над воротами. Правил. Дуже легко пройшов суперника зараз Юрій Волощак. Ну, цікаво, ось можна таке.
Андрій Забуряний хоче пробити поворотам. Не було рикошет воріт, а не корнер. Атакують правим флангом футболісти Planit. Єжилий. Удар! А чому б не Піцко? Удар! Хомін на висоті. Дацько. Доволі гострий кут, а було зіграно руками за межами штрафного майданчика. І останній поєдинок вечора, про це також не слід забувати. Передача на Тертишного, той б'є у суперника. Надто далеко цей м'яч відпускає. Хомін чудово грає. Кобрин пробиває з далекої відстані головою Івасів. Продовжує атакувати Planit Єжилий. Ударна позиція. Удар в дальній. Чим все завершиться? Контролюють м'яч сіро-чорні. Передача. Зараз Кутовенко. Удар! Стійка! Гол! 3-2! 5 хвилин до кінця матчу. Гірдовоїн. Віддав на Либу. Єжилий. Батагов. Кутовенко. Ударна позиція. З носка ближній користь хлопців Романа Заїки. Але вони захищаються, оскільки пішов ва-банк. Planit, удар! Кутовенко! Кутовий на користь сіро. Продовжує тримати м'яч під контролем. Захищається Віталій Кобрин, Кутовенко. Удар! Лишає м'яч Єжилому, Гірдовоїн. 15 секунд. Кутовенко. Удар! Мабуть, це п'ятий командний фол. Ну і на цьому у нас фініш. Потрібно подякувати хлопцям за гру, за характер і за все, що відбувалося у цьому.